Слава Україні, шановні друзі! Вітаю всіх! Це лідер партії Національна Сила України Лацин Дмитро Олександрович. Хочу повідомити печальні новини. Оці підараси із окупованого Крима, тобто оці окупанти із ФСБ совместно з МВД. Більш вероятно, ці люди звичайні патріоти букви З. Вони зламали мій аккаунт. Що мені прийдеться все змінювати, номер прийдеться змінити на новий. Так що були такі страшно. Оці окупанти, їм вдалося сім-карту скопірувати в спеціальних програмах і за мене отримувати код підтвердження. Так що я закликаю всіх наших патріотів України, хто проживає в окупованому Криму, не користуватися номером телефону, не показувати своє обличчя в профілі свого аккаунта. Приховати свій номер і обличчя, приховати свій ссылку на профіль, приховати IP-адрес. Ні коїм случае не загружувай якісь GIF файли, з яких незнайомих людей, або ніколи не загружувай цей GIF файли із звичайних чатів. Бо там може бути знаходитися вредоносна програма, що з допомогою цього програми втручаються в твій телефон хакери або спецслужби ФСБ. Ні в коем случае не заходи на ссылки незнайомі. Потому що теж така ж проблема, коли ви заходите, ви висвічуєте свої дані, IP, адрес, паролі, контакти, бо у них є спеціальна програма. Шановні друзі, закликаю всіх і кримських партизан, закликаю, будь ласка, збережіть себе, перевіряйте наличие своїх телефонів, перевіряйте наличие своїх підопечних, щоб вони не порушили правила безпеки. Бо за те, що я забувся, що треба цей номер изъять із профіля, бо цей номер у мене довольно известный.
Во всіх сайтах там це і те. І ті суки взяли, скопірували мій номер і зайшли в мій профіль. Так що ховайте свої телефонні номера. Рекомендую міняти телефонний номер на британські, американських операторів, бо це буде набагато більш безпечніше. Я вже це зробив запрос у свого друга, представителя правительства в изгнании Татарстана Рафіса Кашапова. Він буде готувати мені номер для повної безпеки. Шановні друзі, оці падли з адміністрації Кримська СМЕРШ. Це публічний аккаунт у всіх соцмережах є, і не тільки в Телеграмі. Ми його знесли. Ну, ми змогли установити особливі інформації адмінів всіх. Оця гідота Кримської СМЕРШ, такі ярі рашевські патріоти під радянськими символіками, під російськими символіками публікують, як наших кримчан притісняють, роблять геноцид за їхні погляди, як спецслужби роблять профілактичні роботи, і вони обходять закони свої же. Так що закликаю, якщо бути обережні і не показуйте своє обличчя, свої фотографії, дані місця прописки, контактні номера і ссылки, і IP-адреси. Иначе буде дуже погано. Окупанти швидше приїжджають в ці години, що ти навіть не очікуєшся. Вони завжди приїжджають на ці години, коли ти спиш, коли ти не готов ні к чому, коли ти розслаблений. Бувають такі можливості, що вони вже встановили прослушку на будинок і чекають, коли ти заснеш, і вони приїдуть.
Звичайно, можуть і прослушку встановити на телефоні і з телефону прослушувати наші розмови, розповіді. Так що, якщо спалився, то тікай, позбудься свого номера, свого телефона, видаляй аккаунт і зникни. Хоч даже пластичну операцію роби. Но не поможе, звичайно, потому що дані висвітились і можуть об'явити федеральний розшук. І прийдеться долучатися до партизан і почати роботу проти окупантів. Ну, ми змогли свою справу зробити. Це перше, ми змогли здобути секретні інформації з Міноборони, з ФСБ, там, з МВД. Всі дані ми вже змогли витягнути. Благодаря цього ми знищили тунель між Китаєм і Росією. Благодаря цього ми вже знаємо, хто там із співробітників ФСБ, МВД, там, Міноборони. Ми все знаємо. То, що тут зламали мой аккаунт, це не означає, що щось зробите, що ви вже вбили мене. Якщо даже там публікують і грязні там фейкові файли, там, обработані на моїх скачаних файлах, і пробивають їх моїх друзів, вони попереджені. І вони вже теж міняють все. Так що Російська Федерація провалила свої плани. Воно зміг що-то зробити, там стягнути наші дані для того, щоб нас знищити. Але вони з ними нічого не зможуть зробити, лише тільки тим, хто проживає в окупованому Криму або в Росії. А тим, хто проживає на території України і за рубежом, не зможуть ніяк на це впливати. Так що Будьте обережні, соблюдайте правила безпеки. Бо ці ублюдки, фанатики русского мира, психически больные люди, которые я вижу по их комментариям, какие они ебанутые на голову люди. Шизофреники тупорылые, которые веселятся, как маленькие дети с триколорками, блядь. С оскорбительными словами, нахуй. Таких активных мы быстро убираем. Ихнее место прописка на кладбище. Дякую, що вислухали. Слава Україні!